55 років діяльності шахти – це по наших мірках, ми спілкувалися з Олегом Петровичем, це шахта, яка найдовший термін працює на наших теренах. За цей час видобуто майже 21 мільйон тонн вугілля, 227 тисяч метрів проведено гірничих виробів. Це показники, якими завжди характеризують шахти. Але шахти – це насамперед люди. Пройшло багато поколінь за цей період, декілька поколінь, і кожен з них вклав таку вагому частинку в розвиток шахти. Шахта не існує тільки сама по собі, шахта існує для добробуту нашої економіки, для добробуту нашого міста. Я вам хочу щиро подякувати від цієї громади за цей внесок в розбудову нашого міста. Коли я дивлюся на колектив, я бачу поряд з ветеранами і молодих хлопців, молоді люди, які прийшли на шахту. Я насамперед хочу вклонитися ветеранам, людям, які засновували, робили початок історії. Дійсно, ми можемо гордитися вами, тому що цей великий перелік нагород, якими держава вас нагородила за всі ці роки, це є відзнака вашої праці. Так само я хочу подякувати сьогоднішньому поколінню шахтарям. Коли бачиш молодих людей на шахті, є повна віра в майбутнє того нашого підприємства. Я абсолютно переконаний, що таким згуртованим колективом ви будете працювати ще не один десяток літ. Я хочу вас щиро привітати з двома п'ятірками. Значить, історія виставила нам вам по п'ятибальній системі дві п'ятірки за якісну роботу, за роботу на кінцевий результат. Хочу, щоб Господь завжди оберігав кожного шахтаря, щоб ви завжди могли ще не один раз збиратися і радуватися вашим успіхам, щоб ви підтримували один одного. Щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком, щоб він був набагато кращим і щасливішим, чим рік, який минає. Вітаю вас з величним наступаючим також Різдвом Христовим. І хай ці свята дарують вам саме найкраще сімейного благополуччя, добробуту, щастя, миру і злагоди. Святом вас!